Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо тему мішані числа і порозв'язуємо сьогодні різні завдання, пов'язані з цією темою. Для початку давайте згадаємо, що ми вчили з вами на попередній темі. Чим відрізняється мішане число від правильного дробу? Пам'ятаємо, що таке мішане число? Мішане число – це в нас ціла частина і дробова, тобто щось ціле і ще частинка чогось. Коли ми кажемо про правильний дріб, це виключно частина одиниці. Коли ми кажемо про мішане число, то це вже в нас є якась ціла частина, декілька одиниць і ще частина одиниці. Як з неправильного дробу виділити цілу і дробову частину? Давайте згадувати. Неправильні дроби – це ті дроби, у яких чисельник більше знаменника. Тільки такі числа ми можемо з вами, такі дроби можемо з вами перетворити на мішані числа. Щоб перетворити неправильний дріб на мішане число, треба що зробити? Згадуємо. Поділити чисельник на знаменник, неповну частку записати в куди? В цілу частину дробу, так? Остачу записати в чисельник дробу, знаменник переписати такий самий. Наприклад, давайте згадувати. дванадцять сьомих. Скільки буде у нас дванадцять поділити на сім? Ділимо дванадцять на сім. Це буде у нас один, так, неповна частка, а остача п'ять. Тому ми, коли перетворюємо неправильний дріб дванадцять сьомих в мішане число, буде неповну частку записуємо цілу частину один, остачу в чисельник дробової частини і знаменник переписуємо той самий. Був сім і залишилось сім. Тобто дванадцять сьомих дорівнює одна ціла п'ять сьомих. Наступне. В якому випадку неправильний дріб можна записати у вигляді натурального числа? Ми з вами пам'ятаємо, що при тому, коли ми перетворюємо неправильний дріб на мішане число, не завжди залишається ось ця частинка. Тобто ціла частина буде завжди, а дробова частина може бути, а може не бути. Наприклад, дванадцять шостих – це неправильний дріб. Але ми поділимо чисельник на знаменник, щоб перетворити в мішане число, правильно? І буде просто два. Без ніякої остачі. Тобто, в якому випадку неправильний дріб можна записати у вигляді натурального числа? Коли немає остачі при діленні чисельника на знаменник. Згадали. Добре, трошечки згадаємо, візуалізуємо. Мішане число – це завжди у нас ціла частина, дробова частина. Між ними стоїть знак.
Плюс, який не прийнято писати, але ціла частина і дробова частина, вони додаються. Далі, щоб перетворити будь-який неправильний дріб у мішане число, треба те, що ми сказали. Чисельник ділимо на знаменник, неповну частку записуємо в цілу частину, остачу в чисельник дробової частини, знаменник переписуємо. Дуже часто забуваємо про те, що треба переписати знаменник. Переписуємо, тому одразу можна переписати знаменник і все далі вже розставити. Пам'ятаємо також про правила запису, так, цілу частину ми пишемо великою, великим числом, потім посередині нього дріб, риска дробу, і обережно підписуємо чисельник знаменник. Добре. І давайте щось порозв'язуємо з вами. Наведіть приклади числа, у якого ціла частина дорівнює нулю. Як називаються такі числа? Ем, ціла частина може дійсно дорівнювати нулю. Е, і ми з цими числами з вами вже знайомі. Е, наприклад, якщо я напишу ось так. нуль цілих п'ять шостих або п'ять шостих. Це буде якось відрізнятися ці два записи? Ні. Чому? Між ними знак плюс. Якщо ми додаємо нуль до, до якогось числа, число не зміниться. Тобто числа, у яких ціла частина дорівнює нулю, називаються правильними дробами. У всіх правильних дробів у нас з вами ціла частина дорівнює нулю. Далі наведіть приклади числа, у якого дробова частина дорівнює нулю. Як називаються такі числа? Приблизно так само. Думаємо. два і дріб нуль п'ятих, наприклад, це буде нуль. Так? Чому я не можу в знаменнику написати нуль? Бо на нуль ділити не можна. Добре. Додається, так? нуль поділити на п'ять це буде нуль, тобто два плюс нуль. Якщо додати нуль, буде два. Число ніяк не зміниться. Тобто, якщо дробова частина дорівнює нулю, і ми додаємо цю дробову частину рівно нулю до нашої цілої частини, частина ціла не змінюється. А як ми називаємо числа без дробів? Правильно, натуральні числа. Добре. Давайте спробуємо розв'язати. Запишіть частку у вигляді дробу та перетворіть його на мішане число. Пробуємо. дев'ятнадцять поділити на два. Пам'ятаємо, риска дробу – це в нас дія ділення. Тому ми можемо дев'ятнадцять риска дробу поділити на два. Так, це в нас неправильний дріб. Далі дев'ятнадцять ділимо на два. Буде ціла частина, буде скільки? Ціла частина в нас буде дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять. Остача від ділення один. І знаменник переписали два. Тобто дев'ятнадцять друга – це буде дев'ять цілих одна друга. Другий. двадцять шість поділити на п'ять. Пишемо в чисельник двадцять шість, в знаменник п'ять.
двадцять шість поділити на п'ять. Скільки п'ятірок у нас поміститься в двадцяти шести? Правильно, п'ять. Це буде п'ять на п'ять, двадцять п'ять. Остача від ділення один і одна. Знаменник переписали. П'ята. Далі третя. п'ятдесят сім поділити на десять. Скільки десяток поміститься в п'ятдесяти семи? п'ять. Тобто п'ять цілих. Остача від ділення буде сім десятих. Розуміємо, так, як ми шукаємо остачу від ділення? Що я роблю? Я шукаю цілу частину, потім множу знаменник десять на п'ять, це п'ятдесят, і віднімаю п'ятдесят сім мінус п'ятдесят і знаходжу остачу. Четверте. шістдесят два двадцять п'ятих. шістдесят дві двадцять п'ятих. Скільки по двадцять п'ять поміститься в шістдесяти двох? Так, якщо в нас два рази беремо, то буде п'ятдесят, якщо три рази, то вже сімдесят п'ять. Забагато, тому два рази беремо тільки. два. Буде два на двадцять п'ять – п'ятдесят, шістдесят два мінус п'ятдесят буде дванадцять двадцять п'ятих. Написали. Переходимо далі. Так. Е, накресліть координатний промінь, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок, познач на ньому неправильні дроби, попередньо виділивши цілу частину та дробову частину кожного з них. Малюємо координатний промінь. Е, малюємо, давайте так, як у нас знаменник п'ять, е, малюємо так, щоб одиничний відрізок був п'ять клітинок, а у нас написано це. Е, тому ми малюємо приблизно п'ятнадцять клітиночок, це на сім з половиною сантиметрів, можна вісім сантиметрів намалювати. І ділимо по п'ять клітинок. нуль, п'ять клітинок відступили один, п'ять клітинок відступили два, п'ять клітинок відступили три. Далі в нас є дроби сім п'ятих, тринадцять п'ятих, дев'ять п'ятих, одинадцять п'ятих, чотирнадцять п'ятих. Нас просять спочатку виділити цілу частину, дробову частину, тобто перетворити на мішане число, а потім позначити їх на координатному промені. А давайте з цього і почнемо. Пишемо сім п'ятих дорівнює сім ділимо на п'ять. П'ятірка одна поміститься в нас в семірці, так? І сім мінус п'ять буде два, остача від ділення два, два і знаменник переписала. Тобто сім п'ятих – це одна ціла дві п'ятих. Добре, наступне. Пишемо тринадцять п'ятих. Так само. тринадцять ділимо на п'ять. Поміщається в нас дві п'ятірки, це буде десять. Тобто дві цілих. Так, тринадцять мінус десять, остача від ділення три, в чисельник записали і переписали знаменник п'ять.
Наступне дев'ять п'ятих. Ділимо. дев'ять ділимо на п'ять. Поміщається в нас по одному. Буде одна ціла, дев'ять мінус п'ять, остача від ділення чотири і знаменник переписали. Давайте одинадцять п'ятих і чотирнадцять п'ятих спробуйте самі. одинадцять п'ятих ділимо одинадцять на п'ять. Скільки п'ятірок помістилося, така буде ціла частина. Остача від ділення в чисельник, знаменник переписали. І чотирнадцять п'ятих так само. чотирнадцять ділимо на п'ять. Скільки п'ятірок помістилось, остачу від ділення написали і знаменник переписали. Так, давайте дописуємо. Зараз перевіримо перед тим, як далі продовжувати, звісно. Так. Добре. одинадцять п'ятих – це дві цілих одна п'ята, і чотирнадцять п'ятих – це дві цілих чотири п'ятих. Тепер треба розмістити ці мішані числа на координатному промені. Дивимось. Спочатку дивимось на цілу частину, потім на дробову. Там, де ціла частина один, значить, що точка буде між одиницею і двійкою. Там, де ціла частина два, значить, точка буде між двійкою і трійкою. В принципі, все. Якби було б менше, було б між, якщо б це був правильний дріб, тільки дробова частина, було б від нуля до одиниці. Будь ласка, одна ціла дві п'ятих, тобто це одиничка. Після одинички дві клітиночки. Написали. Далі дві цілих три п'ятих. Це після двійки, три клітиночки. Так, не по порядочку трошки йде. У нас дев'ять п'ятих, одна ціла чотири п'ятих. Так само. одна ціла чотири клітиночки відступили, чотири п'ятих. А тепер вже пішли там, де дві цілих. дві цілих одна п'ята, дивимось. Ось. дві цілих, після двійки, одна клітиночка, одна п'ята. Далі три п'ятих, дві цілих три п'ятих. Це значить три клітиночки. Написали. І ще залишилося чотири п'ятих. Це буде чотири клітиночки. Побудували, написали. Зараз ще одна вправа, і на цьому будемо завершувати. Добре, якщо ви щось не встигаєте, будь ласка, ставте на паузу і дописуйте. Переходимо далі. Номер тисяча сто дев'яносто вісім. Порівняйте дроби. Будь ласка. Перше. дев'ять і сімнадцять других. Щоб порівняти, нам треба зрозуміти, скільки дроб, скільки ціла частина в неправильному дробі сімнадцять других.
Так, давайте ми всі їх, щоб перераховані були. Е, будь ласка, е, пишемо після сімнадцяти других. Я пишу собі. Це скільки? сімнадцять ділимо на два. Це вісім цілих. Дробова частина в нас остача один і два переписали. Що більше? дев'ять чи вісім цілих? Більше буде дев'ять. Далі, друге пишемо вісімнадцять третіх і шість. Щоб так само порівняти, треба вісімнадцять третіх перетворити в мішане число. вісімнадцять третіх буде скільки? вісімнадцять ділимо на три. Угу. Так, правильно, це буде просто шість. І шість. шість, вони будуть які? Рівні. Добре, вісімнадцять шостих і шістнадцять п'ятих. Треба порівняти. вісімнадцять шостих. Це буде що в нас? три. А шістнадцять п'ятих, скільки поміщається п'ятірок? Це буде три цілих одна п'ята. Що більше, три чи три цілих одна п'ята? Що більше, три одиниці цілих і ще частинка, чи просто три одиниці? Звісно, там, де є ще частинка. І четверте. тридцять дві дев'ятих і чотирнадцять третіх. Е, ділимо, будь ласка. тридцять дві дев'ятих. Скільки дев'яток у нас поміщається? тридцять дві дев'ятих. Це в нас поміститься з вами двадцять сім, це в нас поміститься з вами три дев'ятки, так? три цілих. двадцять сім на три на дев'ять – двадцять сім, тридцять два мінус двадцять сім – це буде п'ять дев'ятих. І чотирнадцять третіх так само перевіряємо. Це буде чотирнадцять ділимо на три буде чотири цілих, чотири на три – дванадцять, і остача два і знаменник три. Так як дробові частини тут, в принципі, не можна порівняти, але можна що зробити? Порівняти цілі частини. три і чотири, що більше? Звісно, чотири. Добре, сонечки. На цьому сьогоднішній урок у нас завершується. Домашнє завдання в Google класі спробуйте зробити. Будемо розбирати з вами все також на наступному уроці. Дякую за увагу. До побачення!